Сьогодні ми створили такий невеличкий проект для дітей. Ми знайомили їх з художницею Марією Приймаченко. Її картини намальовані в стилі примітивізм. Вирішили, що для дітей це буде цікаво, що, можливо, це для них чимось близьке, тому що всі тварини і взагалі всі роботи її ще й фантастичні. Вони фантастично, казкові, химерні якісь такі. Ну, загалом я от чула, дітям сподобалося.
Було цікаво про саму письменницю, ой, художницю. Малюнки цікаві і дивні. Да.
На малюванні було дуже цікаво, відчуття круті. Малюнок трохи був складний, але впоралася. Мені дуже сподобалося.
Мені сподобалось, було цікаво дізнатися про художницю Марію Приймаченко.
Я думаю, що це буде не останній наш такий проект, і ми надалі будемо знайомити їх з різними художниками, не тільки українськими, хоча зараз це найперше, щоб вони знали своїх, от, а також ще взагалі відомих закордонних художників.